Проси святих ангелів захищати нас і відганяти від нас жахливого ворога. Святий Архангеле Михаїле, допомагай нам у боротьбі, а проти підступів та засідок злого духа будь нашою обороною. Нехай його здолає Бог, покірно про це просимо. А ти, князю небесного воїнства, сатану та інших злих духів, які на згубу людських душ цим світом кружляють, міцю Божою скинь до пекла.
Амінь. Будемо дякувати Богові за цей сьогоднішній прожитий день, за всіх, хто залишилися живими, не бомбардованими, за тих людей, котрі а, радіють е, тому, що є звільнені, чи з полону, чи а, з окупації, чи теж з інших бід якихось нещастя, котрі знайшли притулок, як переселенці, біженці, котрі втратили житло, не маючи світла, води, щоб ми не нарікали тоді, коли щось нам не достає, щоб дякували Богові за все, і щоб через це чудо в Кані Галилейській, котре вчинив Ісус Христос, щоб ми, як Марія, котра сказала, зробіть все, що вам скаже мій син, щоб ми теж чинили волю Божу і волю нашого Отця Небесного. Як ми молимося в молитві «Отче наш», котру зараз будемо розпочи... котру будемо розпочинати цю таємницю Розарія, світла, чудо в Кані Галилейській. Нехай це чудо перемінює нас, примножує нам любов, тому що вино є символом любові в Біблії, символом радості і добра. І щоб ми передусім впивалися Божою любов'ю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословен плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословен плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословен плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
І ще цей останній, е, останню молитву «Радуйся, Марія» помолимося в намірах за всіх, хто їде в Ізюм, чи туди на Балаклею, чи в Куп'янськ, чи туди далі, дальше. За всіх волонтерів. Також завтра прошу пам'ятати про мене, про молитву. Я їду завтра на Ізюм з волонтерами, там завести допомогу для цих людей, котрі залишаються без світла, без води, без газу. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословен плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо,
О наш Ісус, прости нам наші гріхи, захисти нас від вогню пекельного, запровадь до неба всі душі.
а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Під Твою милість прибігаємо, Пресвята Богородице Діво, нашими молитвами не погорди в скорботах наших, але від усякої небезпеки завжди нас збавляй, захищай, Діво преславна і благословенна, о Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, з Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, до Сина Свого приведи всіх нас. Молись за нам, Пресвята Богородице Діво,
Щоб ми удостоїлися обітниць Христових.
І ще прошу вас всіх глядачів, не тільки глядачів, якщо на те воля Божа, щоб в Ізюмі повстала католицька спільнота. Будемо розмовляти з єпископом про це, і так там є кандидати чи кандидатки. Тому, що якщо на те воля Божа, то нехай так станеться. Молімося. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за таїнство Євхаристії, за святе причастя, через котре Ти зміцнюєш наші сили в дорозі до Твого Царства, через Христа Господа нашого.
Амінь.
Прийміть благословіння пресвятими дарами. Хай буде слава і любов, і поклоніння, слава і любов Ісусу, слава, хай буде слава, так йому І честь. Від імені отця Андрія вітаю вас всіх і бажаю доброго вечора, спокійної ночі. Бог дасть, ще побачимось колись. Будьте здорові. Слава Ісусу Христу. Завтра буде вже нормально, без запізнення. Отець Андрій буде.
Це ще невідомо, війна в країні, отець.
Ну, ну, надіємося.
Добре, зараз.